Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю всім завершити цей вдало сезон. В кого раніше закінчився, а у мене лише закінчився, бо нещодавно відкачав останній вулик. Ще не один рік у мене так довго я не затягував з качання меду. Ну, так вийшло, але які підсумки <clears throat> по меду в цьому році? Я говорю лічно за себе. Дякувати Богові, у мене в цьому році, можна сказати, ну, вдалий сезон по меду. Я відкачав непогано весняний мед, хоча б акації не було у нас, сади цвіли непогано і дуже активно і рясно цвіла свидина і непогано виділяла. Ми вкачнули весняний мед, потім ми вкачали трохи липи з різнотрав'ям. Другий раз і третій раз я качав вже сонях. Ну, сонях я качав в цьому році два рази. Раз прокачав, потім ще раз. І якось так. І підсумки, які лінії найкраще спрацювали. В основному в мене українська степова, і незважаючи на поганий рік, українська степова принесла нам трішки меду. У мене в основному Єгошина, Бабенка і Кривченка. І які з цих найкраще спрацювали? Раніше я ніколи не ставив їх на перше, там, друге, третє місце. Вони, в принципі, ну, плюс-мінус там 10 кілограм, там різниця була між ними майже на однакові. Наприклад, от в цьому році від Кривченка 98 принесла 8 магазинів. Це доволі непоганий результат. Ну, я беру не по окремих видах. Звичайно, ще, я думаю, ще пару років трутневий фонд покращиться і всі лінії будуть більш-менш стабільними, бо якщо якась маточка облетілася з не тим трутнем, яким хотілося б, то тоді результат трішки по меду гірший.
Але я хочу брати в общому. Всі бджілки, ну, в принципі, що від Єгошина, що від Бабенка, що від Кривченка, працюють на всіх медозборах. Ну, якась лінія чуть краще, якась менш гірше. Ну, в принципі, взяти, наприклад, Бабенка. Ну, супер бджоли, мені кажеться. Не рояться, миролюбні, тримають хорошо гніздо, все супер. І працюють що на весняних взятках, що і хорошо ще й працюють на соняху. Але як би я поставив, на яке? Я б поставив на перше місце все-таки від Бабенка. Друге місце віддав би Кривченку і третє місце від Єгошина. Скоріше всього, на другий рік ще залишилося в мене там якихось п'яток від Єгошина. Можливо, будемо вже відмовлятися трішки від нього, бо на пасіці є багато нового матеріалу. Можливо, колись я знов закажу в нього маточку і знов будуть в мене від Єгошина. Скоріше всього, відпадає третє місце. Але на які лінії найкраще здивували? Звичайно, це від Бабенка, від Кривченка чуть-чуть, чуть-чуть уступають, але які мене здивували в цьому році. Просто я здивований. Можливо, на другий рік і ця єдине, хто може бути, допустим, навіть конкурувати з Бабенком, це українська степова дальновосточна. Це від Кривченка, вона в цьому році взагалі здивувала приємно. Я лише відкачав мед, особливо на соняху. Просто відкачав, потім думаю, а ну загляну, бо вона мене зацікавила, ця лінія дальновосточна. Буквально пару днів вони корпус заливали. Дуже приємно здивувала дальновосточна в цьому році. У мене була материнка дальновосточна, острівна, ну, прикрість, що, напевно, моя неуважність, або, ну, не знаю що, коли я відкрив, але я прививку встиг зробити, є дочки, але вони потягнули свищеві. Скоріше всього, або десь придавив, або що. Ну, дуже прикро, але все-таки будемо спостерігати за дочками. І вже дочки приємно здивували, вони дуже миролюбні. Вже їхній матеріал Ну, їхня бджола вже є, бо вже давненько було. Ну, там була материнка, потім підсадили туди дочку. Значить, все буде, я думаю, на другий рік буде цікавий. Дав би Бог, щоб ми були всі живі і здорові, а там буде цікаво спостерігати за різними лініями української степової. Радує дуже, що знайшов нових матководів, які теж слідкували за каналом і сказали, що мої бджоли будуть не гірші від ваших. Ну, про які лінії, це вже не в цьому ролику. Так що в цьому році степова приємно здивувала. Незважаючи на важкий рік, вона нам принесла медку. Ось так на моїй пасіці в лідери, звичайно, вибились від Бабенка. Ну, скоріше всього, могло бути на рівні і Дальньовосточна, бо, якщо чесно, я так не важив. Якби важити кожний вулик, то, мабуть, би качав би до жовтня місяця. А так, можна сказати, на око оприділяєш і воно видно. Відкриваєш вулик і дивишся, де більше меду, де менше меду. Добре, друзі. Хай вам всім щастить. Миру, добра і Божих благословінь. До побачення.